Учні Житомирського ліцею номер 28 разом зі своїми батьками за 3 дні під час різноманітних шкільних заходів зібрали кошти та закупили два металошукачі для піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій.
В жовтні місяці влаштували осінній ярмарок. І ось ми на той час після ярмарку зібрали кошти і запитали волонтерів, що потрібно зараз, необхідно. І нам запропонували для ДСНС придбати металошукачі.
Під час осіннього ярмарку вдалося зібрати 30 тисяч гривень, на них і було закуплене обладнання.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до придбання цих приборів. Ну, потрібні вони нам для пошуку вибухонебезпечних предметів, які, на жаль, зараз дуже багато у нас появляється, і з часом їх все більше і більше. От. Цей прилад нам дуже принесе користь велику і також збереже багато життів.
Тепер за допомогою нових металошукачів піротехніки зможуть ще якісніше убезпечити людей від підозрілих знахідок. Після отримання металошукачів працівники ДСНС ближче познайомилися з дітьми та розповіли їм про роботу рятувальників. А на завершення ДСНСники подарували учням іграшкового патрона, з яким вже потім були танці.